Сьогодні в «Маркері подій» поговоримо із істориком, народним депутатом і, головне, лауреатом премії Стуса Володимиром В'ятровичем. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, фактично інтрига тримається ще буквально одну добу, бо завтра має стати відомо ім'я нового лауреата однієї з найстаріших українських премій, премії імені Василя Стуса. І цю премію в цьогоріч, власне, організовують і будуть вручати і визначати Український пен-клуб, Києво-Могилянська бізнес-школа і видавництво «Дух і літера». Ну і, власне, вас, як лауреата цієї премії, хочу спитати, у нас жодна із премій, в тому числі навіть Шевченківська, ніколи не уникає дискусії всередині самого українського суспільства. Завжди є якісь скандали, зашквари. І от єдина премія, в якій фактично всі лауреати з першого, з першого року і до сьогоднішнього дня уникали таких скандалів, бо це супердостойні люди. Які там критерії тоді і чому вдається уникати скандалів у цій премії?
Це справді одна з найстарших премій. Якщо говорити про недержавні премії, то, напевно, таки найстарша, вісімдесят дев'ятий рік. Не знаю, чи є в нас ще якісь премії, які були засновані до того. Я думаю, що е, критерії е, досить високі вироблені ще від самих початків, зважаючи на те, хто це виробляв. Це середовище дисидентів, це люди, які справді були моральними авторитетами, які пройшли через е, горнило совєтських репресій і не зламалися. І я думаю, що ця рамка, яку вони задали, е, яка зараз продовжується вже і пен-клубом, і Києво-Могилянською бізнес-школою, слава Богу, вона збереглася, і, можливо, це і є той такий високий поріг, який було задано на самому, на самому початку, який не дає цій премії, вибачте за слово, скурвитися. Я страшенно втішений, що я особисто отримав цю премію у дві тисячі одинадцятому, здається, році від з рук одного з засновників цієї премії Євгена Сверстюка. Він за життя був одним з таких локоти-, ломо-, локомотивів просування. Інші люди, які, знову-таки, з цього середовища дисидентів, які багато зробили для того, щоб ця е, премія жила, це, на жаль, покійний цього року померлий е, Василь Овсієнко. Але дуже добре, що знайшлося вже молодше покоління, наше покоління, яке підхопило цю премію і дає їй новий поштовх, нове життя.
Так, ну, інтрига зберігається, але може вам, як е, одному з лауреатів, може ви там щось знаєте таке. Може ви вже знаєте ім'я лауреата?
Ні, абсолютно не. Абсолютно не знаю, і, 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 і минулого року не знав, і бачите, у нас так минулого року цікаво співпало, що Портніков Віталій став і лауреатом премії Стуса, і все ж таки став лауреатом Шевченківської премії, попри якісь дуже дивні труднощі, які, очевидно, якраз були пов'язані з дуже некоректним втручанням держави в процес обрання лауреатів премії. Тут ця премія гарантована від якого, від якоїсь такої політизації, прямого втручання, не дуже коректного втручання влади, власне, своєю незалежністю.
Mm. Пане Володимире, <clears throat> а як, власне, до самої суті, премія Василя Стуса? Знаєте, я е, хотів щось інше про неї розпитувати більше, але сьогодні вранці вдалося поспілкуватися із дончанином, який воює на Східному фронті, на Горлівському напрямку, позивний «Шейх». А в тилу невеличкі міста, які підпадають під півтора роки під обстріли. Ну, ми ж знаємо, як московити луплять, куди попало, аби, аби обстрілювати. І він розказує дикі, дикі речі. Він розповідає, що фактично місцеві, які вже навіть звикли до тих обстрілів, вони там з дітьми навіть йдуть, коли рвуться міни і снаряди, при цьому продовжують, частина з них дуже продовжують блокувати, кричати на, на представників Збройних сил України, які їм допомагають всім, навіть гуманітаркою і ліками. Ну, то такі собі ждуни русского міра, які далі агресують в сторону наших захисників. І це реалії Донецького краю. А Василь Стус – це один із тих символів. От для мене тут дикий дисонанс. Ну, навіть Донецький університет імені Василя Стуса, та, теж з боями крізь опір партії регіонів, такі в тилу глибокому українському, не в Донецьку, але носить це ім'я.
Та, на жаль, не тільки опір партії регіонів. Я би хотів додати, що я, я пригадую дуже добре цю ситуацію, боротьбу за присвоєння імені Стуса, і адміністрація цього університету, дуже багато викладачів цього університету, частина з яких зараз приїхала в Україну, теж не готові були підтримувати, вважали, що це присвоєння надто радикальне, тобто це двохтисячні роки, і коли нам в двотисячні роки поважні професори говорять про те, що е, Василь Стус був надто радикальним націоналістом і на Донбасі не поймуть, ну, то, ну це, власне, і показало той рівень, е, дуже низький рівень якогось самоусвідомлення українцями самих себе, який врешті призвів до цієї війни, яким скористалася Росія і, і скористалася цим рівнем для того, щоб саме на цих територіях максимально закріпити свій вплив.
А що зараз робити, якщо зараз оці ватани так само агресують в сторону всього українського і навіть Збройних сил України, які в буквальному розумінні їх захищають фізично прямо от в ці дні? От для, для мене це дико. Що, що робити з цим населенням?
Ну, в першу чергу, очевидно, має бути відбутися звільнення цих територій від Росії.
Так, вони вже звільнені.
Звільнення цих територій,
Це, це я говорю про тих людей, які є на нашому боці, та, в лінії фронту.
я розумію, але я, я, я маю на увазі ширше. Я переконаний, що має відбутися звільнення всіх українських територій від Росії, і це, очевидно, потягне за собою додаткове звільнення цих територій і від російського впливу. Очевидно, що е, послаблена Росія не матиме, Росія, яка зазнає поразки, не матиме можливості впливати настільки на населення України. Я впевнений, що в цей регіон було вкинуто колосальні ресурси протягом десятків років, якщо не сотні років, власне, для того, щоб виховати таке населення. Відтак, нам, очевидно, після поразки Росії треба буде докладати зусиль для того, щоб міняти ставлення на цих людей, для того, щоб там з'явилися інші люди з іншими поглядами. Я думаю, що однозначно, що е, вся та політика гуманітарна, яка проводилася в Україні, спрямована на декомунізацію, деколонізацію, має бути і в цих регіонах. І я категорично не сприймаю тези, що давайте там будемо робити якось м'якше, якось не так, більш лагідно і так далі. Це неправильно. Я переконаний, що гуманітарна політика має бути така сама, її зміст. Єдине, що має змінитися, це те, що держава саме там на цю гуманітарну політику має витрачати значно більше ресурсу. Ресурсу різного, фінансового, тому що нам треба буде заповнити бібліотеки знищені, нам треба буде відновити якісь культурні центри, і кадрового, головне, нам треба буде провести дуже серйозну роботу з українцями, в тому числі молодими українцями, особливо ті, ті, які зараз ще навчаються, з тим, щоб спонукати їх переїжджати туди, з тим, щоб вони там почали працювати, а для того, очевидно, потрібно буде їхнє соціальне забезпечення з боку держави.
А де...
Тобто я називаю це, це, це такий підхід своєрідною українською реконкістою, коли ми маємо знову відвоювати свою не тільки територію, але й людей на цій території.
Ну, бачите, ви фактично знову вертаєтесь до цієї дискусії, яка ще була ого-го, коли навіть ніхто тоді не думав про повномасштабне вторгнення. Про те, що е, Донбас, вживаючи цей російський термін совєтського розліва, та, що Донбас буде або українським, або безлюдним. А ми в, в цьому випадку говоримо про демографічну одну серйозну кризу в результаті війни. Ті, хто були громадянами України, патріотами як малої батьківщини, так і великої, вони не в Донецькій області зараз. Вони по всій Україні, а деколи і за межами. І от серед них дуже високі настрої, що вони не хочуть туди повертатися до всіх тих ждунів. І в нас виходить перекос, тому що концентрація ждунів і ватанів, тих, які абсолютно легко піддалися цій російській пропаганді, є вже носіями цього русомірського віруса, їх концентрація збільшиться в результаті війни. І, відповідно, далі стоїть питання, що ніякою м'якою силою нічого не вирішиш. А як тоді вирішувати це питання?
Ну, дивіться, по-перше, по-перше, хочу згадати вже лауреата, згадуваного сьогодні Віталія Портникова, лауреата і Шевченківської премії, премії Стуса, який дуже гарно сказав, що українська держава буде там, де буде українська ідентичність. Тому це питання не просто якоїсь гуманітарної політики, це питання безпеки для країни. Тому на це, очевидно, повинен витрачатися додатковий ресурс з боку держави. Звичайно, що буде загальна проблема, проблема з поверненням людей в Україну загалом, а очевидно, що в ці регіони вона буде додатково ускладнена, зважаючи на те, наскільки знищена сама інфраструктура цих регіонів. Але я впевнений, що якщо ну, буде поставлена ціль і буде постав...
буде виділено певний ресурс для того, щоб досягнути цієї цілі, буде, буде мобілізовано певну частину людей, які готові працювати в цих регіонах, ситуацію можна змінити. Що стосується ждунів так званих, знаєте, ну я впевнений, що і їх було багато тут, на Київщині. Якби інакше складалася ситуація на фронті, якби тут досі десь стояли російські війська, очевидно, вони би теж зовсім по-іншому ставилися до е, е, української армії. Але поразка, мілітарна поразка, яку, якої зазнали тут російські війська, змусила або частину з них десь тікати, або принаймні не артикулювати свого негативного ставлення. Тобто ці, ці люди принишкли і вони не, не мають якогось впливу на суспільну ситуацію. Те саме буде і на території звільнених Донецької, Луганської областей. Після поразки російських військ на цій території позиція тих ждунів, очевидно, досить в більшості цих ждунів, очевидно, досить серйозно зміниться.
Так, але ця позиція може бути просто публічною артикуляцією або замовчуванням певних позицій. Я чомусь, власне, так запитую. Тут маємо...
Але це вже, але це вже добре. Коли ця позиція не буде відверто артикулюватися, це вже добре. Очевидно, що частину з тих ждунів, які активно співпрацювали з окупантами, треба буде притягати по закону про колабораціонізм. Частина з них буде тихими, не висловлювати якесь тихе незадоволення, але вони, ну, в разі української перемоги не будуть домінувати, не будуть створювати якісь суспільні настрої.
Угу.
Ну, будемо відверті, по всій території України таких ждунів дуже багато. От, і саме те, те, що ми їх, ми їх зараз не чуємо, це саме тому, що Росія е, втрачає тут свій вплив. Це не значить, що, що всі люди помінялися. Ми можемо себе дуже тішити, дивлячись на якісь соціологічні опитування, що от як багато українців переродилося. Але насправді я впевнений, що, що значна частина тих от негативно налаштованих на все українське, вони просто зараз відмовчуються. І вони будуть відмовчуватися, не будуть впливати на ситуацію в країні, якщо ми будемо перемагати, якщо ми будемо далі зміцнювати, власне, своє бачення того, якою має бути українська Україна.
Але, пане Володимире, а якщо глибше, не так про навіть про ем, ось ці публічні прояви громадянської або негромадянської позиції, а про культурно-цивілізаційно-інтелектуальні. Ми ж розуміємо, що м, є цілі терени, де фактично зброєю і на бік Росії стали маси плебсу. Ці люди ніколи не були взагалі в якомусь культурному дискурсі. Там підміна, там жвачка, там лепс. Це в них максимум, на, на чому культура десь базується. Відповідно, я, чи є смисл взагалі боротися за цих е, в людей, щоб для них їх гордість Василь Стус, про якого ми починали розмову, став їхнім. Воно не стане, воно вже їхнім, якщо для них їхнім буде там якісь там Тімоті, Лепс і, і, і інше.
Дивіться, ну, очевидно, що ми повинні дати шанс кожному прийняти українську культуру. Очевидно, що приймуть не всі.
Очевидно, що ми маємо розуміти, що не для всіх точно буде Стус, і будуть навіть ті, які приймуть українське, але для них Стус буде щось надто високе, надто мало зрозуміле. Ну, але в такому варіанті нам треба теж не цуратися. Якісь, ну, якась українська байрактарщина, якби її не критикували, вона теж відіграє свою певну роль тим, що, власне, людей, які готові на сприйняття саме такого низькопробного українського культу-, культурного продукту, приймати його хоча б тому, що він нам теж буде потрібен, хоча б тому, що він, що він теж український. Тобто тут теж ми не повинні, знаєте, е, триматися позиції, що українська культура має бути виключно елітарною. Це неправильна позиція, яка, ну, може перетворити нас знову таки, знаєте, в таке замкнуте маленьке і невпливове гетто. Не боятися української попси.
Зрозуміло. <clears throat> І на закуску ще один момент, він дуже важливий для нас з безпекової сторони, але ми розуміємо всі ось ці гуманітарно-більшовицько-лівацькі речі, які характерні для мирної Європи і інституцій. В одних інституціях бабло російське працює, в інших просто оцей лівацький наратив, але вони верещать: ой, що ви там робите, що ви там прописали в законі про колабораціонізм? Мягче, товариші, мягче, не треба всіх карати, навіть коли завершаться бойові дії. От в цьому випадку Україна <clears throat> втримає свій закон, зможе провести ефективні фільтраційні е, дії і Феміда покарає колабораціонізм, чи ми просядемо перед всіма венеційськими і іншими комісіями і, і всіх понять, всіх простіть, і в результаті будемо мати нову бомбу сповільненої дії в вигляді непокараних.
Знаєте, я думаю, що політики опиняться десь між двома силами, між одними вимогами оцих, як ви кажете, ліво-, ліволіберальних деяких, е, європейських інституцій, які, на жаль, справді перебувають значною мірою під російським впливом, навіть такі славні колись, як е, Amnesty International. Але з другого боку буде вимога українського суспільства, вимога на справедливість. Я думаю, що якщо, власне, ця вимога буде більш чітко артикульована, то політики, зважаючи на те, що ми живемо все-таки в демократичній державі і зобо-, де зобов'язані рахуватися з голосами виборців, все-таки будуть схилятися, власне, під цим тиском.
Але подивіться, держава Ізраїль може собі дозволити плюнути в сторону таких от ліберальних критиків і покарати всіх злочинців, які вчинили злочини проти ізраїльського народу і держави Ізраїль.
Повірте, Україна теж може. Україна теж може, лиш би бу-, Україна теж зможе, і я впевнений, що якщо Україна буде дотримуватися своєї лінії в тому, щоб заблокувати ці російські впливи, прозвучить критика, помахають пальчиком, але я впевнений, що якимось чином категорично це на наші стосунки з західними партнерами не вплине.
Але ми є... Тобто ви вважаєте, що український парламент, українська влада не просяде під цим тиском в рамках євроінтеграції?
Я вважаю, що, що українська влада, український парламент можуть не просісти під цим тиском. Тобто я, на жаль, не можу цього гарантувати, але, в принципі, казати, що це неминуче має призвести нас до капітуляції перед цим тиском, категорично з цим не згоден. Тому що я впевнений, знаєте, що навіть запускання от таких от наративів от, з, з того ж самого Заходу, що або ви робите, як ми кажемо, або ну, ну, ми, ми не пустимо вас в Європу, з Бандерою в Європу не війдете і так далі, інші, інші такого роду дурниці, вони якраз і готують ґрунт під те, що е, влада буде, чи там політики будуть прогинатися. Отже, тому я впевнений, що вже зараз треба говорити про те, що суспільство цього не прийме, і вже зараз форматувати теперішню владу чи якусь наступну владу щодо неприпустимості якихось е, таких кроків.
Компромісів. То Володимир В'ятрович, лауреат премії Василя Стуса. Історик і політик був на зв'язку з нами. Пане Володимире, дякую вам.
Дякую.